Чи бути в Івано-Франківську новому стадіону? Принаймні перший крок зроблено. Міська рада ухвалила рішення щодо виділення землі під його будівництво. Півтора гектарова ділянка належить до запасних полів стадіону «Рух». У міськспорткомітеті кажуть, спорудження стадіону ініціювала Федерація футболу як проект, який може провадитися за рахунок коштів уєфа. Організація запропонувала свій сталий варіант не лише для Івано-Франківська, але й інших міст. Його можна переглянути на сайті Союзу європейських футбольних асоціацій. Проект передбачає облаштування штучного поля, а також глядацькі трибуни з розрахунком на тисячу вболівальників.
Також будуть підтрибунні приміщення, роздягальні, технічні речі. Вся ця територія буде становити в районі півтора гектари. Вона буде огороджена, освітлена, відповідно підведені комунікації для того, щоб ця споруда могла обслуговуватися у будь-яку пору доби.
В обласній федерації кажуть, якщо стадіон таки вдасться збудувати, там можна буде як тренуватися, так і проводити змагання. У першу чергу споруда призначена для розвитку дитячо-юнацького спорту. Футбольних шкіл у місті достатньо, втім, не всі вони можуть похизуватися належними умовами для занять.
У Франківську є достатня кількість шкіл дитячих різної приналежності, державних, відомчих, приватних, які тренуються, готуються на пустирях фактично. Якщо ми зробимо цей крок, це буде великим поштовхом для того, щоб дітки могли круглосезонно, круглорічно тренуватися в гарних умовах і не тільки тренуватися, і роздягнутися, помитися.
Тепер Федерація футболу, маючи дозвіл від міськради на виділення землі, подасть звернення до уєфа. Лише після цього місто претендуватиме на отримання грошового гранту для будівництва спортивної споруди.